Отакий об'єкт. Такі двері хлопці зварили самі. Металеві такі, пофарбували. І що ви думаєте там за дверима? Ну що могло б бути за такими дверима? А за дверима красота. Самий важливий об'єкт в будинкові, самий важливий пункт. Тепловий пункт. Котельня, котел 110 кВт. Виробництво Борца, село Щедрогір. І теплоакумулятор 4000 літрів ось такої висоти. Виробництво Борца, село Щедрогір. Тепловий пункт 110 кВт. При хорошому горінні, при хороших дровах це буде всі 150. Інакше без цього теплового пункту, оця вся споруда, оця вся, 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 це просто такий склад там чи ще щось, воно втрачає зміст як, ну, як будинок. Це просто так споруда, такий склад, коротше, якийсь гараж. Я кажу, клуня без опалення. А коли ми робимо опалення, оживає воно все. Оце оживляє і мають бути відповідні двері тут.